Господи Боже милосердний, звертаюсь до Тебе сьогодні з трепетом і любов'ю. Дякую Тобі за безцінний дар, за моїх дітей і онуків. Ти благословив мене ними, і я щиро благаю Тебе, бережи їх під Твоїм святим покровом. Очисти їхні душі від усякої скверни, зміцни їх у вірі, надії та любові. Навчи їх йти стежкою правди, любити Тебе всім серцем і служити ближнім. Господи, наповни їхнє життя мудрістю і світлом. Даруй їм розуміння, щоб вони завжди обирали добро. Скріпи їх у випробуваннях, підтримай у слабкостях і захисти від лукавого і від усякого зла. Нехай Твоя благодать оточує їх на всіх дорогах, у навчанні, у праці, у родині та у кожному дні. Нехай їхнє серце завжди буде відкритим для добра, а душа наповнена радістю і миром Твоєї присутності. Як сказано у Писанні, і виховаєш їх у напоминанні Господньому. Навчи мене, Господи, бути для них прикладом любові, віри та терпіння. Благаю Тебе, Боже, щоб діти і онуки мої мали тверду віру, світле серце і чисті помисли. Бережи їхні тіла і душі від усякої небезпеки. Веди їх стежкою спасіння до Твого Царства Небесного. Господи, хай Твоя благодать супроводжує їх у кожній миті життя, щоб вони не схилилися перед спокусами світу, але зберегли вірність Тобі до останнього подиху. І коли вони будуть падати, піднімай. Коли будуть вагатися, укріпляй. Коли будуть у темряві, осяюй світлом Твоєї істини. З любов'ю і довірою віддаю їх у Твої милосердні руки, бо Ти є їхній найкращий Отець, їхній захисник і Спаситель. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.